Сьогодні у нас на перегляді Volkswagen Tiguan facelift дві тисячі чотирнадцятого року, модельний рік п'ятнадцятий. З'явився у продажі. Дуже-дуже-дуже класний стан. Одна з максимальних комплектацій. Не фарбований, жоден елемент, пройдусь товщиноміром, покажу. З невеликим пробігом, двохлітровий дизельний двигун і семиступенева автоматична коробка. А, стан автомобілю отак от, зовні, салон, технічно близький до ідеала. Такий Tiguan знайти в такому хорошому стані практично нереально. Сьогодні є такі наявності. Релінги, ззаді тонування легке, є камера заднього виду, є дуже-дуже багато асістенсів, я пізніше розкажу і покажу вам про них. А, зразу забігаю вперед. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось, нічого не димить, не коптить і вихлопна чистенька. Резина практично нова, Bridgestone літня, е, розмір, розмір двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Диски тормозні, ззаді нові колодки, спереді теж, спереді теж практично нові колодки. Дуже добре обслужений цей автомобіль. А там я пізніше відкрию, покажу вам під капотом, двигун, це все. Ви зрозумієте, що це збережений, збережений екземпляр. Противотуманки, біксенон, класне світло, потім антиледики, датчики світла дощу, зрозуміло, що є. До речі, автомобіль заведений, працює. Ось так ззовні виглядає ця машинка. Максимально близько показую кожну деталь. Все скло по периметру рідне, крім лобового. Лобове мінялось у двадцять третьому році. Гляньте стан.
А, їздив на цьому автомобілі особисто. Відчуття так по ходовці, по динаміці, по рульошці. Ну, де я ж говорю вам, близький до нового. Дуже-дуже приємний цей автомобіль, збитий, комфортний, тихий. Зараз пройду з товщиноміром. сто одинадцять, сто вісімнадцять, сто чотири, сто один, сто чотири, сто, сто чотири, сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто десять, сто десять, сто десять, сто чотири, сто один, дев'яносто один, сто один, сто один, дев'яносто три, дев'яносто три, сто сім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто п'ятнадцять. А, не фарбований жоден елемент. Все добре тут по кузову. Можете перевіряти, приїжджати товщиноміром своїм, питань не буде зовсім. Тепер салон і комплектація. До речі, засвічу вам зразу він-код. Можете теж перевірити. В двох словах, автомобіль був завезений в Україну а, з Європи у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І було у цього автомобіля аж два власники. До дв-, в двадцять четвертому був другий власник. Дуже-дуже прозора, хороша історія, безключовий доступ. Тому тут по обслуговуванню тут питань немає теж ніяких.
Ось гляньте на стан, на стан салону. Саме перше, ключове, показую стан ось пороги, пластик, резинки. Це їхні слабі місця. Тут немає е- рижиків, ржавчин, фарба не вздута. А тепер гляньте на стан шкіри. І це водійська сторона. Електрорегулювання крісла. І стан руля гляньте. Ну реально новий, як з салону. Мультируль, управління бортовим комп'ютером, магнітолою, круїз-контроль, підрульові лепестки, два ключі, є сигналізація і є вебасто заводський. Є автохолд і електронний ручник. Повний привід. Можна в спортивному режимі їхати, в ручному режимі їхати, з кнопки заводиться. Ось стан салону. Ну, ззаді тут, в принципі, ніби ніхто й не їздив. Збережений, збережений стан. Компактний кросовер, друзі, але е, всередині доволі таки чимало місця для пасажирів. Грамотно, дуже грамотно продумано, сконструйовано салон. Це якщо порівнювати з конкурентами. Гляньте стан. Камера заднього виду. Є докатка. І гляньте на резинки, на пластик, на багажник. Ну, багажник невеликий. Тут ніхто нічого й не возив. А, також зверніть увагу сюди. Ось покажу на цю наліпку оригінальну. Тут теж він код. сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім кінських сил. Двохлітровий дизельний двигун. T D I, спорт. Е, коробка автоматично семиступенева йде у них.
Все ідеально працює. Ну, я думаю, камера передає стан салону. Можна так робити. Гляньте, стан карти. Ну і показує, звичайно ж, пороги. Так, тепер по функціоналу. Перше. Пробіг сто п'ятдесят тисяч. Ну, я би тут машині і сто тисяч не дав, настільки хороший стан. А, ніяких помилок ніде нічого немає. З кнопки заводиться, з кнопки виключається. І заводимо. Чітко заводиться, ніяких помилок. Оберти теж чітко. Що у нас тут є? У нас тут є двохзонний клімат-контроль, є підогріви сидінь. Це поки що ми виключимо. Все працює, питань нема. Ну і, звичайно, на монітор все виводиться. Камера заднього виду працює. Коробка ідеально відпрацює, дуже класно. Тут зовсім ніяких питань немає по ній. Дзеркало з автоматичним затемненням. Автохолд. Ручник. Система старт-стоп є. Ну і тепер подивимось наш двигун. Дуже цікаво, є що показати по двигуну.
Ось робота двигуна. Зразу зніму цю кришку. Значить, тут все нічого не мито, але все акуратно, чисто. Антифриз на рівні прозорий. Автомобіль прогрітий. Тут все чітко. Нічого не булькає, нічого не піднімається. Все добре тут із термостатом, із прокладками, із помпою. ГРМ замінений по регламенту. Ось наліпка заводська Webasto. Заводський стоїть. Тепер дивіться сюди. Тут навіть немає ні пару, ні диму, ні намьока. Це тільки буває у нових двигунів двохлітрових ваговських. Тому що, як правило, відсюди зразу щупа там і димить, і кидає, і так далі, і так далі. Це я говорю і розказую для тих, хто в темі, хто розбирається. Гляньте, тут ні пару, ні диму, нічого немає. Далі. Коли ти відкриваєш цю кришку, то у ВАГа тут теж таке пш-пш-пш-пш. Гляньте тут. Навіть пар не йде нічого. Це засвідчує те, що все ідеально, все добре по екології, по двигуну, по топливній, по ЄГРу. Ну це дуже-дуже велика рідкість. Повірте, я бачив із ста тисяч пробігу і в такому стані не було. Постійно з них парує, димить, летить, пихтить цих ваговських моторів. Но тут, вибачте, наскільки все добре. Є для порівняння у нас автомобілі з такими двигунами ваговські, там, там стоять, там. Ви можете приїхати, я відкрию вам, заведу цей двигун, подивитесь, і інший, і ви зрозумієте, в чому різниця. Також ось дивіться, рядом є дуже солідний сервіс ВАГ. Вони розбираються по всьому. Цей автомобіль можна без проблем до них загнати, перевірити. Що ми самі і зробили попередньо. Діагностику, перевірку і так далі. Ось робота двигуна. Тепер, що стосується динаміки розходу палива на цих двигунах з повним приводом, з коробкою семиступеневою. Значить, п'ять з половиною, ну, п'ять, п'ять з половиною траса, шість змішаний цикл і сім місто. сім літрів дизеля, місто, ось цей кросовер на повному приводі. Ну і розгін до сотні. Завод декларує вісім і сім секунд, менше дев'яти секунд. Динамічний, динамічний цей автомобіль. Захист. Ось така вся базова інформація про цю машинку. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось, ось наш автосалон Green Way Auto. Рядом сервісний центр ем ве ес. Допоможемо швидко перереєструвати цей автомобільчик. А, з особистого досвіду, що можу сказати по цьому автомобілю? Е, такі ми і приганяємо під замовлення, є в нас і в продажі, і їздив я на них дуже багато. А, дуже комфортний, висока посадка, в салоні багато місця і дуже-дуже легкий в управлінні. Ну, наприклад, у нас були клієнти, які ну, приходять, дав нам Toyota, Toyota та рав чотири, т, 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 т. Сідали рав чотири, проїхали, сідали Volkswagen Tiguan, проїхали і не хотіли з Tiguan виходити. Наскільки велика різниця по комфорту, по легкості управління, по ергономіці, да по всьому. По шумоізоляції в першу чергу. От. Тому, кому потрібен кросовер, класний живий кросовер, а, такий Volkswagen Tiguan є в наявності. Запрошую, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Повний привід, два літра дизель. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!